Вітаю, одинадцяте вересня, понеділок на календарі і в ефірі Капрі Ньюз. У студії працює Владислав Кухлевський і сьогодні до вашої уваги наступні теми. Згоріла автівка та кримінальні правопорушення. Правоохоронці про оперативну ситуацію у Покровському районі.
Пожежу було ліквідовано о шістнадцятій годині п'ятдесят шість хвилин. Внаслідок пожежі знищено п'ятсот квадратних метрів сухої трави.
двісті сорок п'ять років із дня заснування міста. У Авдіївці підняли у небо синьо-жовтий стяг.
Звичайно, перемоги. Звичайно, залишитись живими. Звичайно, якомога скоріше після нашої перемоги відбудувати місто.
Яка доля багатоповерхівки у Покровську, що постраждала внаслідок ворожого обстрілу сьомого серпня?
Нема газу, вікна забиті, нема, так сказати, комунікацій.
Знати, як врятувати життя. За ініціативи Сергія Андрійченка у Родинському відбувся тренінг з домедичної допомоги.
Це самі такі, ну, дії, які може виконати кожна людина, не маючи ні медичної освіти і так далі. І, ну, багато прийомів, які людина може виконати взагалі, ну, от, руками в рукавицях.
Лікарня Новогродівки отримала потужний генератор від благодійників.
Безмежно вдячні компанії, благодійній організації, яка надала нам генератор потужністю сто десять кіловат, який забезпечить повністю роботу лікарні.
Українці не хочуть вакцинуватися. Про невтішні результати додаткової кампанії з імунізації.
В цьому році вже зареєстровано три випадки захворювання на епідемічний паротит, два у дітей в місті Краматорську і один навіть у дорослого в місті Слов'янську.
Подорож визначними пам'ятками України. У Селидівській Т Г триває оздоровча кампанія для дітей.
Крім того, за рахунок коштів обласного бюджету здійснено закупівлю путівок для оздоровлення двадцяти семи дітей на суму шістсот сімнадцять тисяч.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області. Протягом доби поліція зафіксувала сім ударів по цивільному населенню. Російські війська гатили з артилерії, мінометів, танків. Атак зазнали міста Авдіївка, Сіверськ, Часів Яр, села Дружба і Костянтинівка. Пошкоджено три житлових будинки і мопед. Внаслідок артилерійського удару в Сіверську поранено цивільну особу. У селі Дружба Торецької громади росіяни поцілили по трьох оселях. Інформації про постраждалих не надходило. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Згоріла автівка та кримінальні правопорушення. Правоохоронці про оперативну ситуацію у Покровському районі. Дивимось далі.
Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті двадцять три повідомлення про події та правопорушення, з них вісімнадцять кримінального характеру. Правоохоронці виїжджали на виклики та надавали мешканцям допомогу.
Так, протягом вихідних співробітники задокументували шість фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Також протягом вихідних співробітники сектору реагування патрульної поліції виявили чотирнадцять водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння.
Водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України.
Неспокійними були вихідні і для рятувальників. дев'ятого вересня до чергової частини Де Ес Ен Ес надійшло повідомлення про загоряння сухої трави на околиці села Надеждинка, що у Покровському районі.
На гасіння пожежі залучалися рятувальники п'ятдесят першої Д П Р Ч на одній автоцистерні у кількості чотири чоловік особового складу. Пожежу було ліквідовано о шістнадцятій годині п'ятдесят шість хвилин. Внаслідок пожежі знищено п'ятсот квадратних метрів сухої трави.
Також десятого вересня у місті Родинське горіла легкова автівка. На гасіння пожежі виїхали рятувальники вісімдесят третьої державної пожежно-рятувальної частини на одній автоцистерні. П'ять чоловік особового складу.
По прибуттю о чотирнадцятій годині двадцять чотири хвилини було встановлено, що відбувається горіння легкового автомобіля марки «Додж». Пожежу було ліквідовано о чотирнадцятій годині тридцять дві хвилини. Внаслідок пожежі знищено автомобіль. Збитки та причини пожежі наразі встановлюються.
Поліцейські закликають громадян дотримуватись правил воєнного стану, комендантської години та не ігноруйте сигнали оповіщення. У випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає ворогу.
двісті сорок п'ять років із дня заснування міста. У Авдіївці підняли у небо синьо-жовтий стяг. Подробиці дивіться просто зараз.
Хай цей прапор летить і показує, що Україна е, скрізь. І навіть тут, майже на фронті. Ну і сьогодні двісті сорок п'ята річниця міста Авдіївка, тому слава Авдіївці, слава Україні!
Цієї суботи, дев'ятого вересня, незламній Авдіївці виповнилося двісті сорок п'ять років. Місто, яке вже не перший рік намагаються оточити окупанти, святкує поважну та важливу дату. Звичайно, що через постійні обстріли і бомбардування ніхто не проводив гучних заходів, але деякі активності все ж таки відбулися. Щорічно у День Незалежності та у День міста в Авдіївці запускають велетенський прапор. Не стали зраджувати традиції у цьому році. двадцятидвохметровий український стяг підняли в небо двісті великих повітряних кульок.
Звичайно, прапор України, який запустили З Авдіївки і полетів він на Донецьк, і декілька годин він літав над Донецьком. Багато галасу було в соцмережах, як і в наших, так і в тих дировських.
Також у цей день представники керівництва області, міської військової адміністрації та Укрпошти погасили особливу марку, присвячену саме Авдіївці.
Дуже красива марка, дуже така, скажімо, ну, на мій погляд, я намагався до останнього не втручати взагалі в розробку цієї марки. Мені хотілося, щоб от, е, люди, які займалися, щоб вони все-таки от, без якогось там, умовно кажучи, там, тиску на них зробили, як вони хочуть. І, на мій погляд, дуже круто вийшло.
двадцять вісім зображень краєвидів міста різних часів, місцевих визначних пам'яток та жахливих результатів терористичних атак росіян відображають знищене окупантами мирне життя мешканців Авдіївки.
Блок марок, на ній зображені наші знакові місця в місті. Це от якщо хтось хоча б раз був в Авдіївці, а навіть ті, які не були і знають наші мурали, наші якісь знакові будівлі, і вони є, частина з них є ще, скажімо так, з моменту заснування міста, там дві або три марки, якщо я не помиляюсь, в цьому блоці. Звичайно, мурали є, звичайно, Авдіївський коксохімзавод, звичайно, наш кар'єр, Голуби озера, як всі знають, да, в Донецькій області. І є, звичайно, вже марки з зображенням руйнувань.
Тираж марки невеличкий, а екземпляр, підписаний при погашенні, буде виставлений на аукціон.
Звичайно, будуть якісь аукціони. Звичайно, що всі кошти, які будуть отримані з цих аукціонів, вони підуть на допомогу саме мешканцям Авдіївки і військовим, які боронять саме місто Авдіївку.
Крім цього, керівництво міської військової адміністрації вручило нагороди військовим, які боронять Авдіївку, та цивільним, які залишаються у місті.
Нагородження військових. Ми нагородили медалями за оборону Авдіївку. Цього ми не викладали, звичайно, але воно відбулося. Нагородили почесною грамотою наших вуличкомів, які і по сей день залишаються в місті і займаються саме допомогою містянам. Тобто вони роздають гуманітарну допомогу.
Але, напевно, найбільшим подарунком стало звільнення частини селища Опитне, яке входить до Авдіївської громади і яке було окуповано з осені минулого року.
Ну, хлопці повертають наші землі, авдіївські землі, українські землі. Звичайно, що дуже складно це все відбулося, і поки ворог тиснув на півночі від міста, хлопці трошки побачили, що є змога. Не можна сказати, що там все нормально, все спокійно, дуже складно, дуже напружено, бої тривають постійно, цілодобово, але ж хлопці тримаються. Все, я впевнений, найближчим часом трошки буде більше, по-перше, що інформації і гарних новин.
Ну яке ж день народження без привітань? Віталій Барабаш каже, зараз для всіх існує лише одне бажання.
Звичайно, перемоги. Звичайно, Залишитись живими. Звичайно, якомога скоріше після нашої перемоги відбудувати місто. Терпіння, здоров'я, ну і, звичайно, якогось, мабуть, бажання, бажання жити. Бо, спілкуючись з містянами, ну, нерідко видно, що люди вже втомились. І втомились не тільки емоційно, морально, а й фізично. Тому сил і ще раз сил.
Авдіївка завжди була, є і буде українською, каже очільник міської військової адміністрації. І дуже сподівається, що наступний рік життя міста його мешканці відзначатимуть вже у рідній, а головне мирній Авдіївці.
Пішла з життя почесна громадянка Людмила Федорівна Дубинка. Цю незвичайну жінку, педагога з колосальним стажем, депутатку міської ради шостого скликання, знали та поважали чи не всі жителі Покровська. Довгий час вона очолювала навчально-виховний комплекс. Учні та їхні батьки завжди з щирою повагою та любов'ю ставилися до Людмили Федорівни. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття. Вічна пам'ять. Яка доля багатоповерхівки у Покровську, що постраждала внаслідок ворожого обстрілу сьомого серпня? Уже готові розповідати мої колеги.
сьомого серпня цього року ворог безжалісно завдав декількох ракетних ударів по центру Покровська. Зруйновані будинки, кафе, готель та обірвані життя цивільних мешканців. Над фіксацією руйнувань після обстрілу працювала фахова комісія з Києва та з управління капітального будівництва. Мешканці й досі оговтуються від тих страшних подій та чекають, яка ж доля у постраждалого будинка. У деяких під'їздах вже є світло, але повернутися додому, на жаль, вдасться не всім. Деякі жителі вже отримали акти щодо результатів перевірки фахівців. Тепер їм відома приблизна сума відновлення, але чи зможуть їм допомогти у повному обсязі, поки невідомо. Журналісти телебачення «Капрі» неодноразово спілкувалися з мешканцями, чиї оселі зазнали ушкоджень. Всі як один зазначають, головне, що залишилися живими.
Видите, здесь нету
Угу.
крыши стояка, здесь пока возможности нет. Но есть надежда. Я бы с этого дома сорок пять лет в этом доме живу. Вот мои окна, он мальчики сейчас забивают. Ничего там не осталось. Понятненько. Родители переселила пока в этот дом. Там тоже окон нету. С переломами лежат. Поэтому это вот было очень страшно, очень, очень страшно. Слава Богу, что выжили.
Окна, двери, все повылетало, и надо закрыть, чтобы никто не лазил. Все, что не убивает, делает нас сильнее. Поэтому, слава богу, живы и справимся. Чили, ми тут не проживаємо. Проживаємо у батьків. Нема газу, вікна забиті, нема, так сказати, Комунікацій, що переживати. Ну, тільки світло, ну а що світло, ну все. Ну, а газу нема, що зробити. Вікна забиті, мебелі нема, посуду нема.
За інформацією Покровської М В А, будинок планують відновлювати. Два найбільш постраждалих під'їзди багатоповерхівки, тобто перший та другий, потрібно буде повністю розбирати та відключати від комунікацій. Відновлення решти під'їздів планують завершити у наступному році, адже до нового року провести всі необхідні ремонтні роботи та процедури фахівці не встигають.
З п'ятнадцятого по тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року державна реєстрація юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців у ЦНАПі міста Добропілля не відбуватиметься у зв'язку з відсутністю державного реєстратора юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. За цією послугою можна звернутися до ЦНАПів інших громад на території України. Знати, як врятувати життя. За ініціативи Сергія Андрійченка у Родинському відбувся тренінг з домедичної допомоги. Побували там і журналісти телебачення Капрі.
В умовах воєнного стану варто бути готовим до всього, навіть якщо ви цивільна особа. Прості речі рятують життя. А чітке розуміння алгоритму дій допоможе взяти себе в руки в екстреній ситуації та надати першу допомогу постраждалому. Аби мешканці Покровської громади знали, як вести себе у надзвичайних ситуаціях, за ініціативи Сергія Андрійченка спочатку у Покровську, а тепер і у Родинському відбувся тренінг з домедичної допомоги.
Ці тренінги важливі, взагалі, я вважаю, в житті кожної людини. І е, також да, е, було б гарно, якби це було вже в школах у, у дітей там, з восьмого-дев'ятого класу. Е, кожна людина, кожен громадянин має знати, да, ази до медичної допомоги для того, щоб е, врятувати постраждалого, дотримати постраждалого до приїзду швидкої допомоги і передати медикам, да, щоб медикам було, ну, кого рятувати далі, да, з ким працювати.
Пані Ірина каже, ази першої домедичної допомоги варто знати всім, адже саме до приїзду медиків часто спливає дорогоцінний час, коли можна врятувати життя чи не допустити погіршення стану.
Це самі такі, ну, дії, які може виконати кожна людина, не маючи ні медичної освіти і так далі. І, ну, багато прийомів, які людина може виконати взагалі, ну, от, руками в рукавицях. Да? Тобто просто знаючи ази, що робити, можуть врятувати життя.
Команда інструкторів працює з початку повномасштабного вторгнення і за цей час провела вже тисячі навчальних заходів не тільки для цивільних, але й для військових.
Працюємо як з цивільними, так і з військовими. Військові – це наша, наш пріоритет, скажімо так, тому що, ну, всі ми тримаємо на військових, на наших хлопцях, які тримають рубежі, і Це так, ну, скажімо, наша основна місія, з якої ми починали. Да? Виїжджаємо е, і до, ближче до лінії фронту, куди нас звуть, де є змога провести тренінг шестигодинний.
Мешканці Родинського, які прийшли на тренінг, кажуть, нові знання, тим паче з домедичної допомоги, ніколи не бувають зайвими.
Це важливо. Хотіла ще раніше, але не було змоги, тому вирішила зараз піти. Ну, перш за все, як допомогти людині в критичній ситуації, як врятувати життя, можливо, комусь. Сподіваюсь, не знадобляться ці знання, але потрібно.
Вирішила прийняти участь, тому що в мене така професія, я працюю чергово по переїзду. Там можуть бути варіанти, тому це потрібно знати. Як допомогти людині в першу чергу, щоб вчасно оказати допомогу і людина залишилася жива.
Просто интересно, тактмед, это в жизни полезно очень. Тем более с последними событиями это очень важно знать. Я уже не первый раз на тактмед хожу, то есть возобновить свои знания, то есть восполнить то, чего не запомнил.
Надо знать, як допомог, допомочь, мало ли що може случиться.
Дізналася від своєї знайомої, вона вже була, тільки в Покровській проходив цей тренінг. І дуже ну, вона зацікавилася, мені порадила.
Поповнити скарбничку своїх знань прийшов і депутат Покровської міськради, тренер з кікбоксингу Денис Оріщенко.
Это что-то новое, что-то интересное. Ну, где-то что-то я знаю, думаю, знаю более подробно. Ну, вообще говорят, век живи, век учись. Ну, тем более сейчас у нас война. Я считаю, эти навыки очень жизненно необходимые. Может быть, когда-то это кому-то и спасет жизнь.
Протягом шести годин учасники тренінгу вчилися, як визначати пріоритети та порядок дій у наданні допомоги травмованому, як зупиняти кровотечу та накладати турнікет, як убезпечити дихальні шляхи та підготувати пораненого до евакуації. Більш того, всі теоретичні блоки закінчувалися практичними завданнями, де кожен з учасників міг відпрацювати отримані знання. Сергій Андрійченко зазначає, такі тренінги не просто важливі, а надважливі для цивільного населення. Ворог нещадно гатить по мирним містам та селам. Щодня поранення отримують десятки людей. І навички до медичної невідкладної допомоги там, де доступ до професійної медичної допомоги може бути обмеженим або відсутнім, можуть дійсно врятувати комусь життя.
Лікарня Новогродівки отримала потужний генератор від благодійників. Подробиці далі.
Специфіка роботи лікарень полягає в їх постійній готовності до цілодобової екстреної допомоги. Навіть при надзвичайних ситуаціях природного та техногенного походження допомоги потребує одночасно велика кількість пацієнтів. Аби Новогродівська лікарня мала змогу надавати допомогу пацієнтам в умовах блекауту, благодійники попіклувалися про встановлення потужного генератора.
В міській лікарні за допомогою благодійної організації Був отриманий потужний генератор. Ми зі свого боку придбали причеп для того, щоб цей генератор був мобільний, підготували територію, де він знаходиться, розробили проєктну документацію, зробили підключення. Тобто зараз вже наша лікарня буде працювати без втручання людей, тобто автоматично переключатися на альтернативне живлення, на резервне живлення від генератора.
Потужний генератор дасть можливість надавати якісні медичні послуги населенню Новогродівської громади і внутрішньо переміщеним особам, які тут проживають.
Надання допомоги у вигляді генератора компанії «Проект Хоуп» була з певними вимогами. В ці вимоги включалося побудування ось такого майданчика, який витримає вагу цього генератора, і наявність проектної документації і виконання наладпускових робіт згідно цих, цього проекту.
Директор лікарні каже, всі роботи по підключенню вже завершені та назначені відповідальні особи за роботу в цьому напрямку.
Це завідуючий да, господарством, також наш інженер з техніки безпеки контролює ці всі, ці всі дії. І також у нас працюють електрики з високо, висококваліфіковані, які добре розуміються на цьому.
Для безперебійної роботи медичного закладу дана допомога є дуже важливою.
Безмежно вдячні компанії, благодійній організації, яка надала нам генератор потужністю сто десять кіловат, який забезпечить повністю роботу лікарні, в тому числі і господарських відділень.
В лікарні виконуються хірургічні втручання, проводяться спеціалізовані діагностичні дослідження та медичні процедури. Усі вони обов'язково потребують безперебійного електропостачання. І саме тому можна з упевненістю сказати, що новий генератор допоможе врятувати не одне життя, зазначили в установі.
Українці не хочуть вакцинуватися. Про невтішні результати додаткової кампанії з імунізації.
На Донеччині вже декілька місяців триває додаткова кампанія з імунізації населення. Саме імунізація дозволяє щорічно рятувати мільйони людських життів. Фахівці кажуть, попри наявність всіх необхідних вакцин у достатній кількості, темпи імунізації сьогодні невтішні.
На кінець минулого тижня було в області щеплено лише тисячу сімнадцять дітей. Якщо порахувати, то це буде сорок шість відсотків від наших запланованих обсягів. Дуже повільні темпи імунізації, десь на протязі тижня проводиться від ста до ста шістдесяти щеплень.
За даними сайту Центру громадського здоров'я в Україні, захворюваність на епідпаротит зросла на вісім і два рази. У чотирнадцять разів зросла захворюваність на кашлюк.
По-перше, вже почали реєструватися в області і випадки цих інфекцій. Зокрема, в цьому році вже зареєстровано три випадки захворювання на епідемічний паротит, два у дітей В місті Краматорську і один навіть у дорослого в місті Слов'янську. Вже зареєстровано у Краматорську випадок кашлюка. В минулому році ці випадки не реєструвалися.
Великі надії у Донецькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України покладали на проведення наздоганяючої кампанії, проте й вона не дає очікуваних результатів.
Десь одинадцять і чотири десятих відсотків тих дітей, яких запрошували на щеплення, вони не прийшли тому, що батьки вважають, що щеплення не потрібні, вони сумніваються в тому, що потрібна імунізація. Десь близько семи відсотків дітей не привели своїх дітей на щеплення, тому що, тому що вони, в них такі релігійні переконання. Бо якщо ми такими темпами будемо щеплювати, якщо залишаться знову у нас діти, які не отримали імунізацію, то ми матимемо, звичайно, на жаль, спалах кору. І хто буде хворіти під час цього спалаху? Саме ті, хто не отримав щеплення.
Всесвітня організація охорони здоров'я застерігає, якщо рівень охоплення населення країни щепленнями падає на кілька відсотків, це створює сприятливі умови для поширення інфекційних хвороб. Чим нижчий колективний імунітет, тим вищий шанс виникнення спалахів та епідемій. Тож пам'ятайте, щеплення чи не єдиний спосіб вберегти свій організм від важких захворювань.
Завтра, дванадцятого вересня, у Селидівській громаді відбудеться видача гуманітарної допомоги мешканцям від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років, які не отримували жодної допомоги у вересні. Щоб отримати продуктовий набір, приходьте з десятої до п'ятнадцятої нуль нуль за адресами: місто Селидове, будинок культури, місто Українськ, дитсадок «Світлячок», ес ем те Цукурине, дитсадочок «Сонечко». При собі обов'язково мати оригінали паспорту та ідентифікаційного коду. Подорож визначними пам'ятками України. У Селидівській Т Г триває оздоровча кампанія для дітей.
Відпочинок від школи, уроків та напруженої ситуації в Україні просто необхідний для дітей прифронтових міст. Тож у Селидовому у цьому році за рахунок місцевого та обласного бюджетів оздоровили певну категорію дітей.
За рахунок цих коштів тридцять три дитини було відправлено до оздоровчого табору «Перлина Донеччини». На суму сімсот тридцять дев'ять тисяч було закуплено оздоровчих путівок. Крім того, за рахунок коштів обласного бюджету здійснено закупівлю путівок для оздоровлення двадцяти семи дітей на суму шістсот сімнадцять тисяч.
В організації безпечного дитячого відпочинку брали участь і благодійні організації.
З початку року, наприклад, дві дитини у нас оздоровлювалися завдяки благодійному фонду «Разом з Україною» Торгово-промислової палати України.
одинадцять дітей було направлено до санаторно-оздоровчого комплексу «Смарагдове містечка» на реабілітацію, яке було релоковано до Хмельницької області.
У рамках проєкту оздоровлення діти Селидівської громади відпочивали у місті Сокаль Львівської області, побували у місті Львів на Закарпатті та у Хмельницькій області. Майстер-класи, тренінги та подорож визначними пам'ятками України. Саме такі розваги чекали на дітлахів у таборах та оздоровчих комплексах.
Крім того, чотири дитини пільгової категорії громадян в цьому році відвідали Німеччину з метою відпочинку та оздоровлення.
Безкоштовно відпочити та відвідати інші міста України мали можливість діти пільгових категорій населення. В У С З Н міста Селидове кажуть, про конкретні плани оздоровлення на наступний рік говорити ще зарано, проте зазначають, відпочивати діти обов'язково поїдуть.
Може бути, це буде наступні благодійні організації, які знайдуть. Може, це ініціатива буде інших. Питання, що не буде оздоровлення, воно ж не розглядається. Такого просто, в принципі, не може бути.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даніїл з міста Селидове спеціально для Капрі Ньюс.
Завершимо інформаційний випуск позитивною новиною. За минулий тиждень у Покровській громаді народилося одинадцять немовлят, п'ять хлопчиків та шість дівчат. Вітаємо батьків та бажаємо здоров'я малюкам. Що стосується погоди, то завтра, дванадцятого вересня, у Покровську очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, які зникнуть до вечора. Опади синоптики не прогнозують. Температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі стовпчик термометра сягатиме всього до десяти градусів вище нуля. На цьому у мене все. Ще більше свіжих та актуальних новин шукайте у телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Вдалого робочого тижня та бережіть себе.